Так, всім привіт. Зараз буде початок нової серії. Зараз тут розкажу, що як получилося, не знаю, заробити. Це м'яко сказано, але як я попав на поломаний мотор з Копарта. Все так казалось нічого, якось все буде дуже легко, але так вийшло, що ну, вийшло як вийшло. Буду в цій серії показувати, як я старався відновлювати, що зробив. І не знаю, в цій серії покажу, чи вдалося його продати, чи може вже в наступній серії. За попереднє відео про Ford, там вдалося його продати, я пізніше покажу, за шість двісті. Ось так вдалося заробити. Я думаю, що непогано. Був добрий результат. Получається, заходимо на Копарт. Ось последние ті, що виграні. Ходимо сюди. Так, ось він був виграний. Значить, читаємо про нього. Так, двигатель фолт, два ключа, двигатель не заводиться, причина неизвестна, не битий. Ось він, наш красавчик. Так, щось так. Так, де тут? А, от ціна. Це був виграний за стоку. Зараз покажу, що виходить фінальна ціна. От. дві тисячі сімсот двадцять чотири. Це з усіма е, зборами. Получається так от. Ну ось, уже вдома приїхав. Зараз будемо вигружати. Вже темно, нічого не видно. Поки їхав, їхав. Тут бачу.
Номера заклеєні, все як завжди. Так, ось такий у нас Range Rover. Наче ніде й не битий нічого. Грязний, там може якісь, якісь царапки, то таке, типу, там заполірується. Все, казалось би, нічого. Але одне питання, якщо нічого, то на що я її купляв? Да, вона тут трохи в куст заїхала з евакуатора, який її згрузили, так вона тут і осталась. А купив я її того, що з мотором щось случилось. І вона не заводиться, і щось тут не то. Зараз ми попробуємо. Старт. А, ще батарея дохла. Вже не заведемо нічого. Зараз попробуємо відкрити капота, подивимося, що там є. Я вже кришку зняв. Просто подивитися тут. Виключимо зажигання. Пробіг вісімдесят, де он там? вісімдесят сім тисяч. Це вісімдесят сім тисяч, що могли зробити, я не знаю. Це треш якийсь. сімнадцятий год. І скільки це? вісім год машині. Ось такий Range Rover. Тут я кришку зняв. Вчора прочитав ошибки, як приїхала тільки. Ошибка по розпредвалу і ще там по чомусь. Ну, я думаю, що ошибка по розпредвалу не просто так, і це не датчик. Скоріше всього, подивився в інтернеті. Тут получается э, цепь, она со стороны коробки. То есть, если менять цепь ГРМ, надо снимать все. Подвеску, коробку, сцепление, маховик и все остальное. Э, тут получается не один цепок, а два. Э, зверху цепок, який синхронізує між двома валами, і другий цепок, який вже йде на, між всіма остальними, між насосом, коленвалом. Во. І я дивився в інтернеті, що, скоріше всього, ця цепочка верхня, яка між двома розпредвалами, їй може бути трындец. А якщо їй трындец, то тоді трындец всій голові, всім клапанам, тому що якщо вона рветься, распредвалы остаются на месте, а коленвал дальше крутится. І, соответственно, в тому положенні, якому були відкриті клапана, вони помирають. Будемо дивитися, ще з першим ділом хочу, не знаю, или компресію заміряти. Тільки я тут бачу форсунки, форсунки я не хочу особо знімати, знайти би тут свічки накала і викрутити свічі накала. Бо в мене компресометр, він, в принципі, можна його підключати як до форсунок, там є переходники, так же саме на свічки накала. Но на свічки накала лучше, тому що там просто вкрутив і все. Тут непонятно, сейчас либо форсунки снимать, або ще один варіант, можна просто тут все подрозобрати, і там он є датчик распредвала, і снять цей датчик распредвала, і туди подивитися. І попробувати крутнути мотора і подивитися в той момент, чи крутиться там щось. Якщо там нічого не крутиться, то можна вже компресію не міряти. Так що отак от. І ця машинка встане надовго. Вона повністю обслужена, обслуговувалась кожен рік. Тут ще нова резина зараз, ось тільки поміняли недавно. Е, резина, звісно, не преміальна, але нова. І везде нова. Всі чотири колеса. Є там всі бумажки, куча її там обслуживали раз. Я не знаю, як її так обслужили, але щось вона навіть дев'яносто тисяч не проїхала, і їй прийшов Кирдик. Подивимося, що тут у нас так. Все, кришку сняв. Що тут у нас по комплектації дали щось. Так, тут щось валяється, як завжди. Все, пусто. А, ось тут ще щось є. Що тут у нас є? Опа. Тут а, нема нічого. Як завжди, ні секреток, ні хрена. Тут що? Тут у нас електроніка. Все, от і вся машина. Потім розкажу, за скільки купив, за скільки що все вийшло. Так що так. А, отут немає этой накладки на, этот, на ручку. Ось царапинка. Ну, это все мелочи, це все купиться, поміняється. Що там надо, тут якісь мелочевка, от держатель є на телефон запасний. Більше нічого немає. Ну, ось так. Зараз продовжимо далі, що там уже подивлюсь по мотору, потім включусь, що там є з ним. Так що так. Так. Ось уже, мабуть, наступний день. Вчора він приїхав. Думав поміряти компресію, а потім думаю, треба спочатку в інтернеті почитати, що може бути з ним. І тоді, як вияснилось те, що виходить, це дуже ненадіжні мотори, оказується. Надо було читати перед тим, як купляти, але як, як завжди, читаємо після. І перед тим, як міряти компресію, думаю, попробую викручу кришку там, де масло заливається, і покручу стартером. Получається, кришку викручую, бачимо, тут один вал видно, один із двох. Ну, кручу стартером, а вал на місці. Ну, тоді все понятно. Все, як книжка пише. Я не думав, що на такому пробігі можуть бути такі проблеми. Оказується, що тут трохи подрозобрав, поскидав чуть-чуть, десь за часок порозкидав. Верхню кришку ГРМ сняв. Наблюдаємо таку картину. Ой, як так показати. Короче, ось цей вал, оця верхня цепочка, тут дві цепі. Одна вона внизу цепь іде. Отут соединяється на така звезда, вона е, это, распределительна. Получается, а, це промежуточный вал, на ньому звезда, вона двойна. Он там більший діаметр пішов вниз туди на, на Т Н В Д і на коленвал, а менший діаметр звезди йде оце друга цепочка. Я оце думаю, що, скоріше всього, що клапанам торба, клапанам торба, потому що распредвалы остались на месте, а коленвал дальше крутится. Соответственно, в якому положенні були клапана, в тому вони і остались. Так що ось так. І тут, що саме прикол, нижня кришка ГРМ, як завжди, знаходиться з де? Знаходиться вона за коробкою. Тобто треба знімати коробку, а снять коробку только через низ. Это надо снимать подрамник, э, подвеску шаровые откручивать, откручивать полуося, снимать полуося, потом опускать коробку, откручивать сцепление, маховик, и потом только за маховиком эта крышка йде, вот она, вот от неї йдуть болти, вот это вона йде аж за маховиком. І коли ми її знімемо, аж за нею, там тільки вже буде ГРМ. Он у нас жовтенький видніється отам.
Топливний насос. Кстати, оця кришка, оця кришка, по ній е, видно метку ГРМ оцього розпреділительного вала. Отут кришку відкриваєш і там е, видно, коли цепь міняєш, там видно. Так що ось так, будемо дивитися. Ну, коротше, головки хана. Так що ось так. А ну, зараз подивимося на цепок. Основний цепок, якби туди долізти. Зараз фонарика так поставить. Основна цепь нормальна, натягнута, все з нею нормально. Оцей трындець. А що, башмачок розвалився? А башмачок не розвалився. І натяжитель работає. А цей башмачок? Цей просто це не, не этот, це просто успокоитель цепи. І що ми бачимо? Ми бачимо, що він цілий. Вони оба цілі, а цепь розвалилась. От у нас цепь відкрилася. О, красота. Так що нас жде? Я думаю, первым делом, наверное, надо разбирать весь верх и пробовать снимать головку. Або, або іще. Ну, тут, тут стопроцентний варіант, що тут хана клапанам. Тут не може бути такого. Я не знаю, як це должно повести, щоб оборвати оцю цепь. І в той момент, коли цепь порвалась, щоб клапана були всі в закритому положенні. Ну, це нереально. Такого не може бути совпадіння. Так що, скорее всего, ну, може, не всі клапана, не всі шістнадцять, ну, я думаю, що може половина. Ще читав, що тут в інтернеті пишуть, що цей болт відкручується. Откручується сам, тому що цепка розтягується і починає гриміти. І коли вона гримить, вона працює як ударний молоток, і виходить, відкручує вот этот болт. І потім у багатьох даже було таке, що цепь осталась ціла, а відкручувався болт от цієї звізди. Так що ось так. Що ми бачимо, те ми бачимо. Головку знімати однозначно. Так що от так от. Вже включусь, треба буде собирати це все барахло. Завтра починати далі відкручувати. Знімати все весь верх, потім буду показувати. Сам не знаю, перший раз розбираю цей мотор. Ще з мене такий моторист, що мені лучше то машини ліпить да красить. Ну, як то кажуть, щоб скучно не жилось, рішив попробувати поработати. Ще дуже погано, що це на вулиці. На вулиці дуже тяжко. І, наприклад, такі роботи, як со съёмом коробки, це вивішувати машину, де там под неї лазить, ну це така робота. Хіба що літом ще можна щось робити, ну не зимою і не в дощ, не в сирость, бо здоров'я можна оставити буде під цією машиною. Я що скажу, що, що натяжитель робочий. Цепка вийшла з чату, потерялася в пространстві.
Ще щось там нажимається. Ну. Ой, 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 зас- вона застряла між двома звёздами. І, наверное, ще й не витягнеш так. Ну, ось так, короче. Потім включусь, покажу. В принципі, це швидко розібралось. Це так, щоб бути. Я, я на дев'яносто п'ять відсотків був уверен, що хана цепку. Як то кажуть, так воно все є. Так що так, це вже нове включення. Наступний день. Трошки вже підрозібрав, поскидав тут трохи проводки. Почав відкручувати впускний колектор. В інтернеті немає інформації вообще, як його ремонтувати без сняття. Всі тільки знімають мотор і вже ремонтують на стенді. А як щоб на машині це все робити, тому що треба знімати Г Б Ц. І я оце що думаю, що може бути таке, тут все дуже тісно, тут взагалі, ну, навіть рука не пролазить. Я навіть умудрився ці болти, ті, що там тут вверху болти є, і внизу, нижні всі відкрутив, тобто вже, вже колектор болтається. Но там ще під низом багато чого його держить, непонятно що. І е, я так думаю, що, мабуть, прийдеться знімати всю морду. Так буде проще. Снять, скинуть бампер, скинуть фари, радіатори, телевізор, цю всю рамку. Наверно, так буде проще. І вже отсюда буде доступ з цієї сторони спереді, буде доступ все розбирати. Та й легше буде, буду близько підходити до нього. Я думаю, що треба так робити. О, ще непонятно, що з ним буде. Ще теж тут маловато місця, як щоб випуск відкручувати. Це треба буде все по чуть-чуть знімати, наверное, по очереди. Турбіну спочатку знімати, відкручувати. Потім уже якось добиратися до випускного колектора. Так що якось так. Тут Е Г Р поснімав, тут трошки все можна було подлізти і поснімав. Як це все назад собирати, потім буде, це буде просто треш. Не знаю. Як то кажуть, глаза бояться, руки делають. Так будемо питатися щось робити. Вже потім включу, покажу процес розбору, наверное, морди, бо так по-другому не вийде. Ну що, трошки вирішив підключення зробити, показати і сказати спасибо цим інженерам хорошого, замечательного автомобіля. Получається як? Часа два я потратив на те, щоб відкрутити впускний колектор, зняти його. І щоб добратися до випускного колектора, треба знімати турбіну. А турбіну знімаєш по частям только. Получается, зараз покажу, переверну. От, получается, добрався я вже до випуска. Тут стоять куча таких защит. І на нормальних машинах обычно це один кусок, а тут раз, два, три. Там ззаді ще одна осталась, четверта. Її треба теж буде зняти, тому що всі болти з випуска знаходяться за. Турбіну прийшлось знімати по кусочкам. Получается, гарячу часть отдельно сняв, холодну сняв отдельно. Вона тут маслоподача, вона десь там знизу йде, я не буду її знімати, просто от кинув в сторону. І от, получается, розполовинив її. В принципі, тут доступ є до того, щоб повикручувати болти. Єдине, що треба ще оцю нижню зняти, якось буде подивитися. Тому що знизу доступу взагалі немає. Получається, тут тільки вся робота зроблена так, щоб знімали двигатель. І вже на місці все розбирали.
Ну, мы легких путей не ищем. Хочу попробовать и показать, що це можна буде сделать на улице. Без всяких подъемников і без всяких спецінструментів. Я знаю, це не буде дуже легко, але побачимо. Так, ну получается, вже зняв нарешті випускний колектор. Правдами і неправдами, це, конечно, треш. По-нормальному, наверное, надо було снимать э, сажевик, потому що тут два болта сзади на, на випуске. Вони йдуть якраз за сажевиком. І получается, вони отакі длиннющі. Їх треба було витягувати, викручувати. Впритик, вони еле-еле впираються. Ну, он, он вообще не шевелиться. Мало того, що він прикручений до каталізатора, там внизу на три шпильки. Плюс ще я по-любому думаю, у нього десь там кронштейн внизу до самого блока десь є, тому що він взагалі не шевелиться. Так що трогати його вже не буду. Так, ну в принципі, головка вже, як то кажуть, ободрана. Вже, получается, пуск-випуск снятий. Остається только поснимать м, эти, вот эту подушку надо буде снять, кронштейн. І, по суті, все. Подивився, ще була помилка, коли сканував перший раз. По якийсь там є клапан для охлаждения поршней. Там якийсь. Почитав в інтернеті, що тут проблема завжди в них із-за термостата. Термостат починає протікати, і вон там, якщо побачить вже, там вже не видно, зараз посвічу туди. Там можна побачити розові плями. Тобто термостат потек, і, і он капає якраз на тот поршеньок, тот датчик. Он не дешевий, кстати, тот датчик. І получается так, що добре, що я тут все розібрав, тому що, щоб його міняти, кажуть, що либо треба знімати всю морду, либо якось знизу там заморачуватися, ну я не знаю, це взагалі нереально. Так що треба буде поміняти термостата теж сразу, як зняти тут. Тут є місто зараз тепер удобно. І получается <clears throat> поменять этот сам датчик. Он уже згорів. По ним якось раніше казали, що може бути, типа, горіть предохранитель. Или якщо предохранитель згорів, то ще датчик цілий. Ну я перепровірив всі предохранителі, вони цілі. Значить, сам вже датчик здох. Так, получается, тут надо первым делом надо скинуть э, крышку цю верхню з распредвалами, а потом уже за нею, получается, внутри йдуть болти Г Б Ц. Так що ось так буду розбирати далі. Включусь позже, покажу. Так, невеличке підключення. Сняв, получается, кришку розпредвалив і бачимо ось таку картину. Зараз покажу. Получается, ось Якщо перевернути і подивитися на кулачки всі, то не видно взагалі, щоб один десь був ударений. Вони практично як нові. І це не може не радувати, але що ж там взагалі з клапанами сталося? Ну я не вірю, не може бути такого, щоб там нічого не случилося. І крутили, крутили десять тисяч раз після того, як уже цеп порвалась. Ось, до речі, цепка. О, виходить. Це нереально так, щоб там було все добре. У мене є ендоскоп. Я можу зараз залізти глянути, але ну, це не має значення, тому що я і так тут все розбираю. І головку буду знімати. Так, ось нарешті зняв. Познімав всі подушки. Зняв Г Б Ц. Нарешті. Ну що, як ми можемо бачити, що тут наче все гаразд. Коли всі клапана закриті, понятно, бо розпредвалів немає, то все гаразд. Так наче все ціленьке, да? Потім піднімаємося вверх і йдемо до блока. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що всі клапана там, де з фазорегулятором, вал, это, по-моему, э, сейчас я скажу, маленькие, да, выпускные. Это все выпускные клапана. Все встретились с поршнями. И некоторые только чуть-чуть там притронулись впускные. Тут видно след, тут еле-еле видно, тут немає і тут немає. Вот эти два були приоткриті. Именно два клапана, по одному клапану в каждом циліндрі. Там нічого немає. Такі ромашечки повиходили. Вже выработка есть. Но понятно, що я сюди лізти даже не буду в поршневу группу. Ну, оця болтається, конечно, чуть-чуть. Ці получше. І ця чуть болтається. Я надеюсь, що з поршнями все хорошо. І з шатунами тоже нічого не позагибало їх. Ну, такие следы нормальные от удара. Тут аж вон отпечаток монетки. Так що вот так. Подивився, що, наверное, немає смысла ремонтувати эту головку. Найду на eBay бэушну і поміняю, наверное, просто саму головку вже з клапанами целими. І все своє назад старе поставлю. Распредвалы четкие, им ничего не случилось. Все нормально. Ставим новый цепок, все новые прокладки. И собираемся назад. А, ще надо буде приблуду купити, спеціальний этот інструмент для Г Р М. Там багато всяких насадок. Одна йде з цієї сторони, получается, на коленвал, на шків коленвала. І потім одна йде на самі вали, фіксатор зверху, і одна йде плюс ще на самі зв'язочки. Так що вот так вот. Е, нову цепку, скорее всего, Вот этот новый натяжитель. Ну да, потому что он уже следы есть. Пока все равно голова снята, ее удобно поменять. И, скорее всего, этот тоже новый. Что-то он тут трошки. А не, этот мы не поменяем, бо он внизу. Это на вот эту цепь, на нижню. Вона мощна така, усилена. А це, бляха, розвалилося. Ще пишуть, що треба міняти вот эту пробку, вон вона. Еле-еле. Этот. З неї всегда масло тече, надо її теж буде заказати, вот эту пробку не забудься. Так що вот так. Тут пришлось пораскидать все, ну все як обычно, як його потім собирать. Интересно буде. Ну, короче, все. А, еще термостата надо буде сразу снять. И за термостатом внизу там этот клапан гребаный, який тоже надо менять.